Доброго ранку, восьма сорок п'ять. З вами студія управління часом BogushTime. Ми виходимо з нашими традиційними тайм-менеджмент зарядками, щоб вас збадьорити, підтримати, надихнути і поділитися якимись цінними даними, які зроблять ваш день більш щасливим, більш ефективним, більш успішним і при тому, щоб ви отримували задоволення і насолоду від того, що ви робите. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії Данченко Юлія. І сьогодні я хочу з вами поговорити про самоцінність. Деякі питання з цього я вже піднімала в своїй попередній тайм-менеджмент зарядці, але я зрозуміла, зі мною трапилася одна така ситуація, один випадок, і я взяла гарний досвід з цієї ситуації, з яким хочу зараз з вами поділитися. Я вже близько двох років практикую голодування одну добу, раз на добу. Я не вживаю взагалі ніякої їжі, я можу пити лише чисту теплу воду іноді, але зараз уже я на тому рівні, коли практикую взагалі сухе голодування, коли взагалі нічого не їм. І моя сестра, яка знає про це, поділилася зі мною одним відео відомої української співачки, яка розповідала про те, що вона один раз в житті спробувала теж поголодувати, вживаючи лише чай і воду. І коли я подивилася, як вона про це розповідає, з якою гордістю вона про це говорить, вона назвала це якоюсь унікальною, надунікальною духовною практикою, що вона отримала в цей час надунікальний досвід, що у неї навіть ледь катарсис не відбувся в цей час, і вона е, здобула якесь там просвітлення. І вона з такою самоцінністю і повагою до себе про це говорила, і я зловила себе на думці, перше, що я її обезцінюю. Але друга думка була більш правдивою. Я не її обезцінюю, я себе обезцінюю. Виходить так, що ця людина робить якусь дію, вона нею пишається, вона нею надихається, вона дає собі підтвердження, вона дійсно проявляє любов до себе в цей момент. В той момент, як я, просто заздрячи їй, те, що вона так може, у неї так виходить, і що тут взагалі такого вона зробила, починаю її обезцінювати. Починаю применшувати її вклад в своє життя? І тут я хочу дати вам таку пораду, щоб ви теж поспостерігали за собою і поспостерігали за тим, де і як ви обезцінюєте інших людей. Бо, як правило, коли десь і якось в чомусь ми обезцінюємо інших людей, в першу чергу ми обезцінюємо себе. Ми обезцінюємо щось в собі. Тому що, як правило, ми говоримо, та це взагалі не проблема, що, що тут вирішувати? Да це кожен зможе. Да е, нічого особливого я не зробила. Та нічого страшного, що так, що стільки зусиль, всі так можуть і так далі. Ви зрозуміли, тобто у кожного своя може якась касета в голові в цей момент прокручуватися, думок, і можуть вилазити от різні такі фрази, фрази обезцінюючі, коли ми обезцінюємо або свої власні дії, або обезцінюємо інших людей. Але при тому ми теж обезцінюємо в першу чергу себе. Тому що, значить, щось, те, що ми робимо, ми, е, бачачи в других е, інших людях, ми просто для себе думаємо, М, я ж це можу легко робити, то чому вона так е, пишається тим, що вона це може робити? Там нічого особливого немає. І ми починаємо інших обезцінювати. А інша ситуація, та часто так буває, це коли ще ми чогось хочемо. Тобто ми чогось хочемо, ми бачимо, що інша людина це може, в неї це виходить, в неї це класно виходить, вона має якісь результати. Ми починаємо заздрити, а заздрість – це дуже погано. Нас же ж всі вчили, що заздрість – це дуже погана емоція. Але я відкрию вам таємницю. Взагалі поганих емоцій не буває. Емоції – це просто індикатори, які показують, туди ви йдете, не туди ви йдете, що вам потрібно, які ваші потреби незадоволені і так далі. Тому до емоцій треба завжди ставитися просто як до інформаці... до інформації. Вони несуть вам певну інформацію, яку ви можете використовувати, щоб покращити своє життя. Тож подивіться, кому ви заздрите, і відноситесь до заздрості як до індикатора. Хм, окей, я заздрю цій людині. Чому я заздрю цій людині? Що вона робить таке, чому я заздрю? Можливо, я хочу цього самого. А що саме я в цьому хочу? Що саме я хочу? І як мені це зробити? І треба втілювати це в життя, тому що заздрість – це дуже круте відчуття насправді. Це те, де ви можете побачити свій потенціал, де ви його недореалізовуєте, і таким чином Це вам може стати просто інколи прозрінням, що вау, виявляється, я оцього хочу. Тому мої настанови вам на сьогодні. Перше, не обезцінюйте, помічайте, точніше, помічайте, де ви обезцінюєте себе в першу чергу і де ви обезцінюєте інших людей. І починайте відміняти ось ці всі обезцінюючі речі, тому що, як я говорила в своїй попередній тайм-менеджмент зарядці, до себе собі треба давати підтвердження, себе треба хвалити, себе треба надихати, про себе треба турбуватися, тому що ви, тільки ви та основна людина, яка може повноцінно потурбуватися про себе. І тоді ви перестаєте бути обузою для інших, а ви починаєте бути тією людиною, яка з наповненого стану може ділитися і віддавати. А друге, подивіться, де ви комусь заздрите. Заздрите і знову таки обезцінюєте. Тому що там ви можете побачити, який, який потенціал, що саме ви ще не реалізовуєте в своєму житті і чого ви хочете, але собі якимсь чином не дозволяєте. І складаючи список завдань на сьогодні, про що ми завжди нагадуємо вам в наших тайм-менеджмент зарядках, не забудьте обов'язково, коли складете весь список своїх завдань ввечері, будете оцінювати, що ви зробили, а що ви не зробили, дати собі максимально підтвердження за кожну свою дію і похвалити себе. Тому що те, що вам здається простим, те, що вам здається звичайним, насправді ви зробили його звичайним. Ви настільки зросли з якимись своїми якостями, своїми діями, що ви не помічаєте в цьому свою унікальність. І від того ви себе обезцінюєте, ви спрощуєте всі, ви говорите, що це все неважливо, це все не відіграє, не, ну, ви, от, от вони особливі, а ви, ви ж, ну, ви ж, у вас це легко виходить. Тож не обезцінюйте те, що в вашому житті легко виходить, не обезцінюйте щоденні свої дії, які рухають вас до ваших цілей. Надихайтеся тими своїми досягненнями і, даючи собі ввечері підтвердження, що ви виконали, використовуйте це як топливо для того, щоб рухатися далі і далі досягати в своєму житті, здобувати нові якісь цілі і здійснювати свої мрії.
Нагадую, не забудьте сьогодні скласти список завдань на сьогодні, проставити, скільки часу ви витратите на ту чи іншу задачу, або фіксований час поставити, якщо у вас якісь зустрічі. Порахуйте, чи вміщаєтесь ви в двадцять чотири години. Якщо занадто багато задач перебрали, то перенесіть на наступний день. Якщо відчуваєте, що навпаки сьогодні якийсь лайтовий день, і ви бачите, що у вас ще вистачає часу зробити щось приємне для себе, то обов'язково включіть це в свої плани. Не забудьте виділити чотири години на форс-мажори, які завжди трапляються, ви маєте бути до них готовим. І графічно зображайте свій розклад, що за чим ви будете робити, щоб намалювати карту свого дня. І будьте уважними сьогодні до своїх емоцій, до своїх почуттів. І повторюю, не буває поганих емоцій. Просто вони являються вашими індикаторами, які показують вам, в правильному ви напрямку рухаєтесь, правильно ви зробили, неправильно, чи десь ви порушили свої цінності і свою цілісність. Тож я вам бажаю сьогодні тільки натхненних, надихаючих емоцій, як наслідок того, що ви дійсно рухаєтеся по своєму шляху, йдете по вашому шляху, реалізуючи саме ваші цілі. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. З вами була Юлія.